Доброго дня, копаємо сорт Раномі, Волинська область.
О,
Сорт ранній.
є сорт Раномі у нас є на Волинській області. Бачите, таке є демоділянка від компанії Агріко. І ось ми бачимо, викопали один сорт, корчик. І бачимо ось сорт Раномі. Сергій зараз нам показує, що у нас тут виходить.
Бачите, закладка.
Закладочка ось такого плану. Нагадаю, це сорт Раномі від компанії Агріко.
Бачимо.
Ось бачите, дивіться, яка, дивіться, яка гарна жовтенька картопля, який має гарний товарний вигляд, продовгувата,
Жовті. Продовгувата. Дуже смачна для смаження.
для смаження якраз підходить. Сорт Раномі від Агріко. Гарний, дивіться, який колір, товарний вигляд і е, смакові властивості дуже-дуже суперові. Всім рекомендуємо цей сорт до вирощування. Раномі.